Як я накрив.
Ну що, долбойоб?
Не буду я знімати.
Та я для Ютубу, просто попроси, щоб підписчики підписались і все.
Ага. Хуя там попрошу їм.
Ну, Коля, ну я ж вже почав трансляцію.
Ні. Ти, блядь, дві піци мені винен.
Які піци?
Ти мені дві піци винен.
Покажи хоч морду свою.
Морда в тебе, мене лице. Не зайобуй мене і так, блядь, долбойоб, блядь.
Просто попросися, щоб підписалися на мій канал в Ютубі.
Не підписуйтесь на нього, бо він, сука, мені, блядь, піцу не хоче віддати, блядь. Ні.
Якщо в мене завтра буде 1000 підписчиків в Ютубі, я тобі куплю піцу.
Ти мене наїбеш. <laughs> Ти мене наїбеш, як завжди.
Ні. М-м.
Да. Ти мене всю жизнь наїбуєш.
Попроси, щоб було 1000 підписчиків в Ютубі.
Ні.
Ну, будь ласка. Ну попроси, тварь.
Я не прошу, <laughs> я требую.
Коля. Це ж для Ютубу відос.
Я не дивлюсь YouTube.
Ну ти ж зіркою Ютубу будеш, попроси, щоб підписались.
Угу, тобою будеш.
Якщо завтра буде 1000 підписчиків в Ютубі, я тобі купляю піцу.
Машину.
Піцу.
Машину.
Все, я виключаю відос, просто щось скажи моїм глядачам, що хочеш.
Щастя, сказав, здоров'ячка, діточок, як на небі зірочок, синочки, як в лісі пеньочки, щоб зуби не боліли і в хаті не пизділи.